Для будь-якої цивілізованої країни світу життя та здоров'я людини – найвища соціальна цінність. Аби забезпечити гідний рівень охорони здоров'я, в Україні проводиться багато заходів. В селі Музиківці Білозерського району провели зустріч, на котрій підсумували діяльність проекту «Маю право на здоров'я». Як реалізовувався задум громадської організації «Турбота» та які позитивні зрушення відбулись у селі, знають наші кореспонденти.
Головне завдання держави – допомагати громадянам, які потребують підтримки, та створювати для них належні умови. У зв'язку з медичною реформою наразі впроваджується велика кількість різноманітних проєктів, які покликані поліпшити надання медичних послуг. Піклування про здоров'я населення вимагає загальнонаціональних зусиль та підтримки тих, хто причетний до цієї сфери діяльності. Нещодавно президентом України Віктором Януковичем були представлені нові соціальні ініціативи, які мають підвищувати рівень життя населення. Окрім держави, цією темою опікуються і громадські організації та об'єднання. Відтепер у селі Музиківці значно поліпшилась якість надання медичної допомоги. Завдяки проведеній роботі у людей змінилось ставлення до власного здоров'я.
С такими специалистами, конечно, можно решать и воплощать в жизнь э, разные, даже самые сложные проекты. В частности, наш проект сделал э, медицинскую помощь в селе более доступной, более качественной. И э, сегодня на семинаре вы увидите и, и послушаете о наших достижениях, мы сможем поделиться своим опытом.
Найголовніша мета членів організації «Турбота» – об'єднати зусилля територіальної громади. Спільними стараннями у рамках проєкту ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» було відремонтовано будівлю амбулаторії, оснащено діагностичним обладнанням лабораторію, модернізовано машини швидкої допомоги. Завдяки благодійній допомозі відтепер в лабораторії є біохімічний аналізатор, за допомогою якого можна досліджувати рівень цукру та холестерину в крові. Реалізацію проєкту активно підтримували і надавали допомогу влада та обласні медичні заклади.
И о том, что вы начали проводить такую замечательную работу, это очень важно. Значит, Музыковская сельский совет будет продолжать жить. Здесь будут здоровые поколения, здесь будут здоровые люди, которые будут иметь меньший уровень смертности, меньший уровень заболеваемости. Они будут э, и развиваться лучше.
Просто такая возможность появилась, и они ее полностью реализовали. За этим огромное спасибо. Мы участвовали, помогали в реализации этого проекта по сердечно-сосудистой патологии. И радуемся, что есть вот такие энтузиасты, есть люди, которые хотят что-то делать.
Окрім медичних консультацій, тренінгів, лекцій та бесід для хворих, одним із пріоритетних напрямків роботи громадської організації є співпраця з освітніми закладами. Завдяки фінансуванню ПРООН для малечі в ясла-садок був придбаний ляльковий театр. За час проєкту поставлено міні-вистави «Лісова аптека», «Для чого треба мити руки» та інші. Для учнів Музиківської школи проводилась організаційно-просвітницька робота, інформаційно-профілактичні заняття на тему шкідливості алкоголю, наркотиків щодо захворювання на ВІЛ-СНІД, конкурс малюнків «Я обираю здоров'я» та спорт.